Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І сьогодні хотів би поговорити про доволі популярний на сьогоднішній день на ринку України адаптер в єдиному монолітному корпусі. Ось так він виглядає. Розглянемо його переваги і недоліки. Ні, жартую, він мені дуже не подобається. Ми не будемо говорити про його переваги. Хоча одна так і є. І чому його так люблять класти деякі продавці, те, що він надзвичайно дешевий. І ми це розуміємо, щойно виймаємо його з коробки. Чому? Тому що нас зустрічає просто жахливий сморід. Ну, запах нестерпний. Цей адаптер треба тижнями вивітрювати, щоб просто він не псував вам запах в авто. Друге, що ми тут бачимо, це відсутність будь-якої фіксації. Тобто такий адаптер легко вкрасти. Він ніяк не фіксується в вашому порті, якщо видно. Жодної опції для фіксації. Тобто, наприклад, на публічній станції ви поставили заряджатися з таким адаптером, під'єднали сюди конектор, а це вставили в машину. І, як бачимо, знову ж таки, кріплення ніякого немає, будь-хто може роз'єднати і забрати у вас цей адаптер. Прикольно? Я думаю, ні. Далі, що ще не так з цим адаптером? Як бачите, він має довжину близько двадцяти сантиметрів. І коли ми сюди приєднуємо ще конектор, то утворюється такий доволі великий важіль, приблизно в сорок сантиметрів. Що буде, якщо такий важіль хтось зачепить, який буде проходити поруч або близько запаркує авто, буде йому незручно виходити? Звісно, може поламатися ваш порт, або цей зарядний пристрій, або частина його залишиться там. Що ми пропонуємо використовувати натомість? Це адаптер J сімнадцять сімдесят два до G B T, яким ми комплектуємо абсолютно всі свої електромобілі. І виглядає він ось так. Він є провідним. По-перше, ми тут маємо конектор з фіксацією. Тобто такий адаптер неможливо вкрасти. Ну, можливо, якщо дуже сильно постаратися, але без пошкодження порту його витягти неможливо. Він є провідний. Що це нам дає? Які переваги? Перше, те, що він є гнучким. Відповідно, ми не маємо такого е, великого важеля навантаження, як це було з е, адаптером в єдиному корпусі. По-друге, він нам дає додаткове подовження. Як часто бувало, що ви приїжджали на зарядну станцію і вам <laughs> трошки не вистачало до свого зарядного порту, тому що там або запарковано, або якось незручно стоїть зарядна станція, ситуації бувають абсолютно різні. Але ось ця додаткова довжина може вас насправді врятувати. Давайте підсумуємо. У вас є вибір використовувати ось такий адаптер, який всього на п'ятдесят відсотків дорожче, але має ряд переваг. Нагадаємо, це фіксація, гнучкий кабель, І найпоширеніший порт в Україні, який існує, це J сімнадцять сімдесят два. Або ж використовувати ось такий, на тридцять відсотків дешевший, з неякісного матеріалу, без фіксації і постійним стресом, що у вас його можуть вкрасти. Обирати вам. На цьому все. Дякую, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і завітайте обов'язково до нашого салону. До зустрічі!